Шановне товариство, з задоволенням передаю слово голові правління Райффайзенбанку Володимиру Лавренчуку як модератору цієї секції.
Дякую, пане Богдане Матолич, за вступне слово і добрі побажання продуктивної роботи нашому форуму. Мене звати Володимир Лавренчук, і я буду модерувати першу сесію. І перед тим, як розпочати, я попросив би звернути увагу на обладнання, тому що наша сесія сьогодні, учасники, які будуть ділитися своїм досвідом, є експерти світового досвіду. Ми будемо мати оцінки процесів, які розвиваються в глобальній економіці і на локальних ринках, спираючись на досвід різних країн, а також на досвід українських провідних індустрій. Тому перевірте, у кого немає обладнання, мається на увазі навушники, прошу взяти їх наперед, і з тим, щоб не відволікатися на протязі цієї сесії. Перед тим, як передати слово, я хочу перевести вашу увагу на порядок денний. То сьогодні у нас виклики і рішення щодо глобалізації і інтеграції. В переліку програми ви можете прочитати, що увага нашої дискусії буде навколо стратегії розвитку регіонів, стратегії України в період змін і як забезпечити доступ українського ринку до фінансових ресурсів. Ми маємо сьогодні 5 виступаючих, і ще один із наших експертів долучиться до інтерактивної дискусії. Дозвольте мені назвати всіх, які сьогодні присутні на панелі. Це Олександр Паньков. Він представляє Світовий банк, координатор по Україні, Молдові і Білорусі. Це пані Рікарда Рігер, вона директор представництва проекту розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. Це пан В'ячеслав Толкованов, голова Національного агентства України з питань державної служби, пан Олександр Лазорко, голова правління «Укртранснафта», пан Геннадій Радченко, директор з корпоративних питань Нестле в Україні і Молдові, а також до нас долучиться пан Ярослав Качмарик, голова комісії Львівської обласної ради. Доброго ранку. З великим задоволенням, я бачу в залі велике очікування, розпочати презентації і дискусії. Я пропоную, що питання, якщо виникають під час доповіді, будуть сформовані в будь-якій формі, але в письмовій передані мені для подальшого адресування виступаючим. Приймається?